Всім привітики! Я рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні трошечки погуляємо вулицями Канади, і я розкажу, яка зараз у нас тут погода. Бо, як знаєте, деякі люди, наприклад, знають про Канаду якісь там певні факти, але потім, як сюди приїжджають, то розуміють, що ця країна трошки відрізняється. І хочу поговорити про погоду в Канаді, тому що це літо якесь трошечки не схоже на попереднє. І мене це дійсно здивувало. Це літо майже без дощів і сонце просто жарить. Отак неймовірно жарить. У нас постійно приходять сповіщення про те, що температура буде дуже висока, будьте обережні, пийте більше води, не виходьте на вулицю, тому що це може бути небезпечно. Тому що, наприклад, у всіх здоров'я різне, це так само небезпечно для літніх людей і так далі. І це вже так майже кожного тижня те саме, постійно це сповіщення, будьте обережні. Але мені повезло те, що я <laughs> працюю в ці дні майже кожного дня, і в саме сонце пік я знаходжусь в приміщенні. У нас там кондиціонери, тому, в принципі, я не відчуваю цього прям такого палкого дню, тому що зранку не так холодно і, наприклад, ввечері так само зараз іду парко. Особливо, ви бачите, я не переодягалася з роботи, і в мене ось такий джемпірочок. Він ніби як футболочка, але тим не менш він в'язаний, і хоч є вітерець, але все одно дуже так прям жарко. Іду, і воно парко. Думаю, блін, чого я не переодягнулася, але я вирішила вже робити так, як є. Сьогодні ще на вечір піднявся такий вітер. Я не люблю ці вітра, вони дують. Не знаю, надію, що звук нормально записує. Особливо зараз біля води, тут взагалі, блін, якийсь вітруганисько. Але, тим не менш, повітря таке максимально тепле. Що це за ураган? Мене щас знесе. І як потім виявилося, це найспекотніший липень за останні 5 років. Не дарма я так відчуваю, що тут прям дуже-дуже жарко. Але я зараз говорю про погоду саме в Онтаріо, не в інших якихось провінціях, тому що я не знаю, яка там погода, в принципі, теж, напевно, спекотне літо, як ви бачите. Але от саме частини Онтаріо прям так дуже спекотна погода накриває. І ще й вітер сьогодні, ви подивіться, все мені відео псує. А ще, наприклад, коли в Канаді там температура 30 градусів або 33 градуси, ну, в принципі, це, здається, не так уж і багато, але тут є вологість, яка додає ось цієї температури за відчуттям, і за відчуттям це пишуть як типу 36 градусів або навіть 40 градусів тепла. Тому літо, так, насправді дуже спекотне, але мені здається, що це не кожного року так само, тому не можу сказати, що ось літо в Канаді настільки спекотне. Сьогодні, в цьому році, наприклад, так. Як буде в наступному році, я не знаю, бо коли ми тільки сюди приїхали, це все відчувалося зовсім по-іншому. Було дуже багато дощів, ось так, і прям таких сильних. Вони не затягувались, звичайно, на цілі дні, ну, колись там затягувались, але в цілому так дощ пройшовся.
Все, сонечко виглянуло. Далі через декілька годин знову може пройтися цей дощик. І я постійно з собою брала кофту. Ми тільки приїхали, потрібно десь піти пішки, бо ми не знали там розклад автобусів і так далі, оцих всіх деталей. І тому ми просто пішки ходили. Я постійно брала з собою кофту, тому що розуміла, що в будь-який момент зараз знову може піти дощ. Зараз такого вже немає. Ну, по-перше, я вже менше хожу, але і такого, як і дощу, вже теж немає. Погода трошечки змінилась. І найцікавіше, що зараз нічна температура так само дуже така доволі висока. Ну, як висока, вона така комфортна, тому що вночі зараз десь плюс 20 градусів. Ну, це взагалі круто. Коли виходиш от ввечері погуляти, то температура може ще триматися 20 градусів або навіть там майже 30, і ви собі гуляєте, навіть не відчуваєте, що це ще зараз ніч, зараз повинно бути набагато холодніше. Ну ні. І так само зранку, я, наприклад, декілька днів тому прокинулася, думаю, ага, це після дощику такого вночі, то, можливо, повинно бути навіть так прохладненько. А потім по факту виходжу на вулицю, там плюс 25 градусів з самого раночку, в 6 часов ранку. Типу, що? Як пишуть різні статті, що, наприклад, зараз середня максимальна температура в Торонто 29 градусів, майже 30 середня, розумієте, так? Що це все в бетоні і, наприклад, на сонці, на самому пекучому, то там набагато її більше. І середня температура вище 24 градуси Цельсій стала більш поширеною у Торонто в останні десятиліття, тобто з 1999 року. Тобто з 1999 року температура почала підніматися і показники середньої температури значно виросли. І якщо у нас так спекотно, то, звичайно, є лісові пожежі, які псують повітря. Іноді Оттава повністю задимлюється і небезпечно гуляти, прогулюватися, вдихати цей весь дим. Ну і також це дуже погано для екології, для звіряточок, для лісів, для всіх територій, для всіх букашечок. Це все також небезпечно. Десь місяць тому Оттаву знову накрив дим. Все прямо так відчувалося, все було як в тумані, особливо якщо ви піднімаєтесь на якийсь поверх, такий 10-й, наприклад, і можете подивитися вдаль, то видно, що все місто в диму. Дихати, звичайно, таким повітрям не бажано, особливо літнім людям, дітям і так далі. Тому тут в Канаді вони купують такі очищувачі повітря, встановлюють у себе вдома і таким чином хоч трошки покращують ситуацію. Бо хочеться свіжого повітря в хаті, хочеться провітрювати, але це все виявляється не дуже безпечним. Але я, наприклад, не читала новини, і коли така Оттава була задимлена, я не відразу зрозуміла, що відбувається, чому сонце таке дивне, чому воно таке якесь тускле, знаєте. Я не розуміла, я ще питала, думаю, а чому така погода, що відбувається, чому? А потім вже почитала новини і побачила, що насправді це із-за того, що все горить. Але, до речі, зараз мені здається, що так само ми в диму. Типу, коли ви гуляєте ось по звичайній такій місцевості, ви цього не бачите, але якщо піднятися і знову подивитися десь вдаль, то це так виднувато. Я бачила якийсь туман, але Знову ж таки, не читала новини конкретно за це, тому не знаю, можливо, знову не бажано так прогулюватися і вдихати ось ці всі частини. Зараз у нас 7 годин вечора, але людей не так уж і багато. Мені здавалося, що зараз всі будуть гуляти з собачками або сидіти десь біля двору і там випивати якесь просеко, як люди тут люблять так робити. Я дивлюсь, думаю, оце життя. На своїй так території сісти, трошки відпочити після роботи, це взагалі круто. Ось, тому, бачите, ось така у нас погода, ось такі вулиці, вітер сьогодні просто страшенний. Мені <laughs> хоч звук він не псує, бо я не знаю. Ось така у нас тут погода. Яка у вас погода зараз у вашому місті? Пишіть обов'язково ваше місто або вашу область, або вашу країну. І яка у вас температура. Діліться, почитаю, мені дуже цікаво. Я в цьому році ще не ходила на пляж, тільки їздила ото один раз на шашлики, трошечки ножки помочила і все. Тому треба швиденько це виправляти і насолоджуватися літом, поки воно є, бо все-таки, хоч зараз і дуже спекотно, хоч там і дуже важко вдень, там не погуляєш, і там ще й дим, ліса горять і так далі, що це все так жахливо, але тим не менш це набагато краще, ніж потім холодна зима. Я коли тільки приїхала в Канаду, перша зима здалась мені такою, знаєте, easy, такою легкою, такою неморозною. Були морози, але вони тривали не дуже такий довгий період. І так в основному було десь, не знаю, і плюсова, і 0 градусів. Якось мені сподобалась зима в Канаді перша, яка була. І я ще так була трошки в шоці, бо я очікувала, що ось тут такий буде лютий мороз, я приїду, я замерзну, що мені робити? Мені треба 10 дубльонок, 10 курток і 10 водолазок. Але по факту я приїхала, і тут виявилося більш-менш нормальна погода, сніжна. Перший сніг випав десь, може, в середині або наприкінці листопада. І я така: вау, клас, ось ця різдвяна атмосфера вже починається. Тому я була повністю задоволена. А вже ось ця зима, яка була, вибачайте, вже вона мені не сподобалась. Можливо, ще тому, що я з'їздила в теплу країну якраз у січні і перебила ось ці холода, і потім повертатися в холод мені було прям максимально дуже тяжко. Я себе так відчувала, я хотіла назад, я вже все, я вже ненавиділа бути тут, в цьому холоді, але ще, як назло, трималися дуже сильні морози і прям не знаю, ну десь, напевно, в кінці січня, як почалися морози, і вони десь закінчилися, напевно, в кінці лютого, не знаю, не пам'ятаю точно, але ці морози були дуже часто до мінус 20. І, напевно, іноді і знаєте, переходили цю межу, були навіть більше. Не пам'ятаю, може, мінус 25 вночі там колись і було.
І я просто мерзла. І воно це купа сніга. Снігу було дуже багато. Ось я зараз так іду, а отут раніше, <laughs> буквально 6 місяців тому, було купа снігу, просто вище мене ростом. І я просто ненавиділа це все, я вже хотіла тепла. Березень так само був холодний. Я очікувала, що ось, ось вже тепло прийде, а березень якийсь холодний, все таке сіре, все таке якесь не таке. І ось нарешті тепло, і ось нарешті вже класно все, але мені не подобається, бо дуже жарко. Тому прийнято рішення насолоджуватися навіть цією жарою, просто робити якісь там коктейльчики, лімонадики. Тут вони в Канаді, дивлюсь, знаєте, як ми робимо компоти. Ну, я, типу, <laughs> виросла в тій сім'ї, коли якщо спекотно, ми варимо собі компотик смачненький, там з вишеньки, з ягодок, які назбирали у себе в саду. І воно смачно і класно. Тут вони лимонадики роблять. Типу, я не знаю, лимон туди додають, водичка, може мінералка і так далі. В принципі, смачно, прикольно, можуть м'яту туди ще додати. Але я люблю компот. <laughs> Ось так от. Тому прийнято рішення насолоджуватися по повній програмі ось цим теплом, ось цією навіть жарою ненависною. Але краще вже так, тому що там ще, вересень буде теплий, в принципі, бо це вважається ще типу як літо в Канаді, плюс-мінус. А потім все, листя пожовкне, природа буде засипати і готуватися до зими. Ну, осінь, я хочу сказати, мені ще подобається, бо вона виглядає дуже так яскраво. Дуже, ви знаєте, в Канаді осінь потрібно приїхати і побачити. Це як така, знаєте, візитка Канади, саме осінь, тому що ці клени, вони і червоні, і багряні, і зелені, і жовті, настільки різноманіття кольорів, що от просто дивишся, думаєш, вау, це як з картинки просто. Тому мені це дуже подобається. І погода, в принципі, тепла, іноді може бути дощик, але воно якось так затишно, знаєте, там робити якийсь затишок навіть вдома, пити ту каву, завертатися в простирадло, мені це все подобається. А от зима, спочатку, можливо, там перші півмісяця, все. Далі, будь ласка, можна знову весну, щоб все розквітало, далі літо і знову осінь. Зиму можна пропустити. Або десь можна поїхати на 2 чи 3 місяці зимою, десь перезимувати і потім повернутися. Я знаю, деякі люди так роблять. Ви щасливчики, якщо ви так робите. Я теж так хочу. Бо зиму хоч я й люблю, але в міру. <laughs> Багато ні-ні-ні. Устала, дуже жарко. Ось це була моя помилка – одягати і ходити ось такий, одягати цей світерочок.
Бо на роботі у нас кондиціонери, і я постійно мерзну. На вулиці реально дуже-дуже душно. Ось такий у нас діньочок. Не знаю, коли там буде дощик, бо я дивлюсь прогноз погоди, о, передають дощ. О, ну типу нормально, дощик буде, ну хоча я його не люблю, я люблю більш сонячну погоду. Потім що у нас виходить? Щось там покапало, щось там погриміло, все, до побачення, дощик пішов в інші края. Але в деяких інших таких містечках маленьких, недалеко від Отави, то там я заставала такі нормальні дощі, ще з грозою, там настільки було стрьомно. Отаву якось поки що все це оминає. Але я ще боюся граду. Це таке, звісно, стрьомне. Мені страшно, що ця погода як напече, і потім як буде град якийсь ливень або гроза сильніша. Декілька днів тому передавали там, типу, сильний буде вітер, будьте обережні і так далі. І як знайшла величезна туча, от вона прям величезна, така темна, у нас потемніло, здавалося, ніби зараз 10 годин вечора, але по факту це було десь тільки 7 з копійками, тобто ще повинна бути ось така нормальна погода, а вже була як ніч на вулиці. Страшно було. Щось воно там мелькало, але, слава Богу, воно пройшло все мимо, навіть і не було того дощику, але це краще, чим якийсь буде сильний такий вітер, ураган. Я таке боюсь, таке не люблю. Ось така от красота. Мені дуже подобається, як у людей тут зроблені ландшафтні дизайни, як оце все красивенько у них зроблено. Я так дивлюсь, хожу, і постійно, коли ми з моїм хлопцем гуляємо, ми так обсуждаємо кожен дім, як би ми що тут змінили, як би ми там щось би зробили. Бо просто цікаво оцінювати навіть, о, а якщо б ми знімали ось цей будинок чи інший, і просто коментуємо. Тут ось у когось росте ось така смородина, знаєте, як у нас в Україні. Я таке тут рідко дуже бачу, тому що в цілому люди просто садять якісь такі квіточки, якісь кущі, і немає саме їстівних таких плодів, таких дерев. Дуже рідко, коли побачиш якусь там яблуню, якісь там грушки. Ось тут ще можна, бачите, навіть зірвати та полакомитися цією смородинкою. Вона, звісно, не моя, ось цього доміка, але прикольно, що вона взагалі є. Блін, я далекувато зайшла від дому, а тепер повертатися назад це дуже-дуже жарко. Я не можу, але я взяла з собою бутильок води, вже як канадка, вони тут дуже полюбляють носити саме ось таке відро з собою, тому що, типу, водний баланс, траля-ля, і це як такий плюс, тому я роблю так само і завжди водичка зі мною. Сіла трошки відпочити та попити водички, бо зараз уже 7:30, я гуляю тут по райончику, вся спітніла, і температура тримається до сих пір. На даний момент 32 градуси тепла. Треба срочно якийсь басейн, відпочивати, десь почилити. Але ні, зараз іду додому, у нас там прохладно, нормально, є вентилятор, можна трошечки так охладитись. Ось така невеличка була прогулянка разом зі мною по райончикам Канади, <laughs> по одному містечку Канади. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте пальчики догори та залишайте коментарі із 4 і більше слів для просування українського контенту. Я буду дуже вам вдячна. Також не забудьте заглянути в мій інстаграм, в телеграм та й просто слідкувати за моїм каналом, тому що я тут показую різні такі цікавинки про моє буденне життя в Канаді. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Па-па!